Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова трагічна і безсонна ніч у Києві, у Одесі, інших містах і селищах нашої країни. Чергова масована терористична атака росіян. Сотні дронів, кінжали, калібри, крилаті ракети. Практично Росія застосувала весь свій арсенал для того, щоб бити по житлових кварталах Києва та інших українських міст. Загиблі, поранені, покалічені. Мої щирі співчуття родичам тих, хто загинув під час цієї жахливої атаки, тим, хто постраждав під час терористичних нападів росіян. І ми з вами бачимо, що це саме цілеспрямовані удари по житлових будинках. Можна, звичайно, говорити про те, що Росія насправді там націлена на українську інфраструктуру, енергетичну чи військову, але ж ми з вами на власні очі бачимо, куди потрапляють шахеди. Саме у житлові будинки. І мова йде не про те, що вони не можуть долетіти до якоїсь цілі. Я вас хочу переконати, вони долітають саме туди, де б їх хотіли бачити російські військові. Тому що ми з вами присутні при тактиці цілеспрямованого терору проти мирного населення. І це ще більш очевидним стає на тлі тих військових дій, які відбуваються паралельно на Близькому Сході під час атак союзника Російської Федерації, Ісламської Республіки Іран на Ізраїль. Ми і там бачимо, що іранці цілеспрямовано б'ють саме по житлових кварталах та ще й цим вихваляються, намагаються вбити якнаймога більше мирних мешканців. До речі, ми бачили, що одним із перших жертв атаки стали громадяни України, сім'я, яка поїхала до Ізраїлю на лікування одного з членів цієї сім'ї. Ну от, і в цій ситуації не просто іранці б'ють цілеспрямовано по житлових кварталах, але й іранські хакери працюють так, щоб повідомити мирним громадянам, які знаходяться у сховищах, що вони можуть вже виходити, тоді, коли, звичайно, атака ще продовжується, щоб вони потрапили під смертельний обстріл. Це, знову-таки, зовсім не боротьба з якоюсь інфраструктурою. Хоча завжди є питання, а чому росіяни чи іранці борються з цивільною інфраструктурою. Це ще й цілеспрямована боротьба із мирним населенням, намагання це мирне населення залякати і вигнати. Для Росії це взагалі ідея фікс. Після того, як Путін усвідомив, що його армія не може захопити більшу частину території України, він бореться за те, щоб перетворити цю територію на таку, на якій просто не можна буде жити. Звідки люди мають тікати. Це все відбувається, як ми з вами прекрасно бачимо, на Донбасі, тому що Путін завойовує випалену землю донбаських міст і селищ. Йому абсолютно не потрібні міста, в яких житимуть люди. Йому потрібно продемонструвати, що відбувається з територією, мешканці якої не хочуть підкорятися його людиноненависницькому режиму. І щось подібне відбувається зараз в Києві чи Одесі. Путінський режим хоче перетворити ці міста на справжні руїни, щоб люди не могли в цих руїнах жити. Так як іранський режим прагне перетворити на руїни Тель-Авів чи Хайфу. Абсолютно тотожний підхід до справи двох терористичних режимів і, до речі, ті самі шахеди, які падають на наші голови. Та сама технологія, здається, навмисно розроблена для атак проти мирного населення, для остаточного перетворення авторитарних режимів на терористичні організації, які тільки роблять вигляд, що вони держави, щоб такі політики, як Дональд Трамп, мали можливості продовжувати перемовини з їхніми лідерами і сподіватися на здоровий глузд чи на Нобелівську премію миру. Я не знаю, на що там насправді сподівається Дональд Трамп у своїй політиці, окрім, звичайно, грошей, яким він відданий набагато більше, ніж національним інтересам Сполучених Штатів і самій ідеї захисту цивільного населення від терору. Ну і в цій ситуації, звичайно, ми розуміємо, що такі розрахунки, вони ніколи не виправдовуються. Тероризування мирного населення під час війни – це найгірший шлях до агресора, тому що агресор просто переконує тих, хто стає жертвами його дій, що насправді може відбутися із цивільним населенням в разі, якщо бандитська армія агресора потрапить на територію цієї іншої країни, що ніякої альтернативи, окрім опору російській агресії, у України практично немає. Тому що з перших тижнів злочинів росіян проти українців була Буча, І багато хто навіть не розумів, що мова йде не про ексцес виконавця чи якийсь поодинокий злочин, а цілеспрямовану акцію по залякуванню мирного населення з тим, щоб коли російська армія далі наближалася до українських населених пунктів, населення ці пункти залишало ще до підходу російських військ у жасі перед можливими злочинами. Абсолютно продумана на Луб'янці стратегія очищення території від нелояльного населення шляхом його подальшого заміщення громадянами Російської Федерації та тими колабораціоністами, які будуть готові служити російським цілям і перетворювати Україну на Росію. І те, що почалося з Бучі, з Бородянки, з Ізюми, інших злочинів російських окупантів, зараз продовжується майже кожного дня цілеспрямованими обстрілами території України з метою перетворення українських міст і селищ на суцільні руїни, щоб якнаймога більше населення виїжджало з нашої країни, залишало регіони, залишало росіянам територію порожню і готову до заміщення, як це було в усі часи імперського впливу. Ну, а якщо територію не вдасться завоювати, то принаймні вдасться одержати демографічну перемогу, про яку росіяни, якщо мова йде про український народ, завжди мріяли як про нездійсненну. Згадаємо про Голодомор. І тепер, у час нової військової техніки, врешті отримали можливість взяти реванш, який, звичайно, ніколи не закінчиться тим, на що розраховують ці демонстративні кати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!